Привіт, друзі! Я тут дивився Ютуб і виявляється, б'юті-блогери купаються в грошах.
Okay, so I looked up some YouTube stats, and apparently beauty bloggers make a ton of money.
А я що, гірший? Волосся є, харизма є.
So yeah, I'm doing this now.
Поїхали! Ну що, дорогенькі, ми офіційно починаємо.
Okay, guys, it's official. We're doing this. The glow up journey starts now.
Подорож до сяйва стартує. І так, без пива в кадрі, хоча воно в мене під столом.
Let's roll the first vlog. No beer in the frame.
Запускаю свою лінію Bigfoot Beauty.
Launching my own line, Bigfoot Beauty. This lipstick.
Ця помада з єнотової шерсті та сушених їжакових голок.
Raccoon fur and spiny boils.
Губи будуть пухлі, але не від глянцю.
No refunds. The ads will look incredible.
Наступний продукт – це омолоджувальна лісова маска, зроблена з того, що я минулого тижня переплутав з хумусом.
This next product is a rejuvenating forest mask made from the same thing I mistook for hummus last week.
Спойлер, це не був хумус. Для миттєвої харизми преміум скраб з кори.
For that deep exfoliation, I use this premium bark scrub, now with actual forest aggression.
Гарантую, що навіть камені почнуть з вами фліртувати. Цей віск виготовлений вручну білками-монахами.
This wax? Handmade by squirrel monks.
Секретна техніка, яку вони вивчили в монастирі.
Ancient technique. Zero mercy.
Виснажений. День третій.
Exhausted.
10 тисяч підписників, 12 тисяч помад.
Day 3, 10,000 followers. Sold 12,000 lipsticks.
Тепер у мене офіційна залежність від блиску для губ.
One forest. Zero regulation. All right, judging by the bras and love letters, I'm officially the forest's hottest beauty blogger.
Бюстгальтери, любовні листи. Здається, я тепер офіційно головний сексуальний хижак лісу. Зустріч з фанатами запланована, виживуть не всі.
Time to meet my fans if they survive the stampede.
Від макіяжу до хаосу ласкаво просимо на VIP-вечірку б'юті-блогерів.
From makeup to mayhem, welcome to the VIP Beauty Blogger After Party!
У меню шампанське, бійки і контрабандний блискіт. Окей, можливо, не треба було змішувати єнотовий віск і бджолину отруту, особливо в крем для обличчя.
Okay, maybe I shouldn't have used raccoon wax and bee venom.
Ось чому б'юті-блогери рано йдуть на пенсію, особливо коли половина фанбази женеться за тобою з мечами, сковорідками і червоною мордою.
This is why beauty bloggers retire early, especially when half your fan base is chasing you with swords and frying pans.
Підписуйтесь, або я вишлю вам весь свій б'юті-набір.
Subscribe, or I'll send you my entire beauty kit.
Побічні ефекти: червона шкіра, жаль і приступ дикого танцю під місяцем.
Warning, it causes rashes, regret, and wild emotional outbursts.